Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я розповім вам про свій кулінарний експеримент. Перед вами уже добре відомий тертий пиріг, але він незвичний, адже цей один пиріг налічує в собі два смаки, абсолютно різних. І якщо вам цікаво, що ж у мене з цього вийшло, чи дійсно цей пиріг вийшов смачним, то запрошую переглянути це відео. І починаємо ми з приготування тіста. Беремо розм'якшене масло, перекладаємо його в посудинку, в якій ми будемо замішувати саме тісто, додаємо до нього цукор, за бажанням також можете додати трішки ванільного цукру, я особисто додала. Тісто я взяла те ж саме, що і з попереднього тертого пирога, але додала в нього какао. Тут я вже пропустила вам сказати, що додала дрібку солі, а також два яйця. Коли ці інгредієнти ми змішали, додаємо декілька ложок борошна, зверху присипаємо це все розпушувачем і далі поступово починаємо вводити залишки борошна. На цьому етапі я також додала какао, тому що я хочу, щоб цього разу тісто було з таким шоколадним присмаком. Какао додавайте за своїм смаком. Хочете більш шоколадний присмак – більше какао. Хочете, щоб воно було просто забарвило вам тісто, то значить просто його додавайте менше. Ну і залишилося вимісити тісто. Нагадую, що його не потрібно довго місити. Як тільки ви бачите, що воно збирається кубки, на цьому все, воно готове. Далі ми його ділимо на дві частини, одну частинку в холодильник, іншу в морозильну камеру. Переходимо до підготовки начинки. Одна частина пирога у мене буде з начинкою сирною. Для цього я взяла кисломолочний сир, додала в нього яйце, додала в нього цукру за смаком, а також натерла цедри лимона. Усе добре перемішала, думала спочатку вилкою його ось так розчавити, але сир видався доволі тверденький, тому я взяла блендер і просто його збила, щоб була більш-менш однорідна консистенція. На цьому перша частина начинки готова. Для другої я буду брати звичайні консервовані вишні без кісточки, але завбачно зцідила з них сік. Переходимо до розкачування тіста та формування самого пирога. Як і минулого разу, з допомогою двох шматків пергаменту я ось так акуратно розкачую тісто, щоб воно займало весь лист пергамента і було доволі таке акуратне. Залишки тіста я обрізаю, так як моє деко буде трішки ширше, аніж сам лист пергаменту, я додаватиму і ще частиночку пергаменту для того, щоб пиріг вийшов трішки більший. Ось така гарненька і охайна формочка у мене вийшла з тіста. Тут я додаю ще шматочок пергамента і далі вже вручну заліпляю ось у цей вільний край тістом, яке я обрізала.
Таким чином я збільшила розмір свого пирога. Починаю викладати начинку. На половинку основи нашого пирога я викладаю ось оцю сирну масу, яку я зробила перед цим. На іншу частину викладаю консервовані вишні, розподіляю, щоб вони були рівномірно по всій основі. Також у мене були е, горіхи, тому я ними трішки присипала оцю от сирну частинку. Мені здавалося, що так буде смакувати краще. І переходимо до найцікавішого заключного етапу, дістаємо тісто з морозилки і починаємо його затирати. Ось так він уже апетитно виглядає навіть зараз. Не забуваємо підбирати частинки, які вивелися за деко, щоб вони там ніде не підгорали. Тепер це щастя ставимо в духовку на температуру сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Все буде залежати від вашої духовки, тому орієнтуйтеся на запах і зовнішній вигляд свого пирога. Рівно через тридцять хвилин дістала цього красунчика з духовки. Що я можу сказати? Давайте почнемо з розбору начинки. Ну, перша частина з вишнею. Чесно, я не знаю, як можна зіпсувати пиріг з вишнею, адже вишня – це просто щось нереальне, це мега смачний продукт, особливо у мене вишня консервована у власному соці, тобто вона і солодка, і з кислинкою. Ну, одним словом, суперклас. Дуже смакує оце ось таке шоколадне тісто, ось воно в розрізі, і з цією вишнею поєднується мега класно. Переходимо до сирної начинки. Сирна начинка вийшла дуже ніжна, приємна на смак. Я люблю, щоб вона була солодка, тому я додала доволі багатенько цукру. За рахунок того, що я додала цедри лимону, вона має такий приємний цитрусовий смак і запах. Вона дуже така приємна, легка, повітряна. Ну, одним словом, теж дуже смачно. Також я не пожалкувала, що я додала горіхів. Вони трішки додали також цікавого такого присмаку. Ну і вони трішки розбавляють оцю ніжність тим, що тобі треба ще щось і пожувати. Тому з горіхом реально прикольно смакує. Рекомендую вам обов'язково приготувати такий пиріг два в одному, через те, що це реально прикольно, це смачно, це швидко. Все приготування цього пирога у мене зайняло приблизно годину, десь тридцять хвилин на випікання і тридцять хвилин з натяжкою – це підготовка тіста і підготовка якихось начинок. Тому на цьому все. Дякую вам за увагу і до наступних відео. Не забувайте про лайки та підписку.